Друзі, чотири корчика і відре, відро десятилітрове, чи тут одинадцять. Ну, коротше, стандартно, це повне. Але ж дивіться, воно ще зовсім шкребець. Бачите? Вона ще ростиме. Тож, дасть Бог, будемо з картоплею. Ну що, Наполеон я свій зробила. Зараз в мене була ось така коробка від торта. Чистенька, помита. Зараз я накрию і поставлю в холодильник, нехай собі просочується, аби тільки не скис, бо сильно жарко, душно. Котлети тут тільки свине м'ясо, перець, сіль, цибуля, чесник і кабачок. Дуже соковиті, дуже класно. Смажу відбивні. Котлетки я вже пропарила, не знаю, чи ви так робите, чи ні. Але я пропарюю свої. Моськи жарко, <laughs> лягла ось в кладовці. І лежить, да? Ти лежиш в кладовці? Капець, Мося, тут хороше. Я теж так хочу.